Нанівська, директор Міжнародного центру перспективних досліджень і керівник проекту, який ми вам сьогодні представляємо. І я дуже дякую всім, хто прийшов розділити з нами те, що японці називають радість від завершеної роботи. Це дуже складна тема, дуже складна, я думаю, що це найважливіша і найскладніша реформа для України – стандарт. Кожний європейський політик, коли говорить про Україну, обов'язково говорить про проблему стандартів і про те, що це є дуже важливе завдання. Чому нам так важко робити цю реформу? Тому що в нас була дуже серйозна, дуже сильна, дуже впливова і дуже дієва система стандартів в Радянському Союзі. Вона називалася ГОСТ, до неї всі звикли, і вона відповідала і за якість, і за безпеку. І сьогодні дуже багато людей задають питання і не розуміють, навіщо нам переходити до ринкового нагляду, якщо у нас була, і вона ще от діє у нас в наших інституціях, ця система стандартів. І це питання є ключовим. Те саме, таку проблему і таке питання ми маємо з пенсійною реформою. Чому не можна її підправити, зробити такою, як вона була, і вона працювала в Радянському Союзі дуже добре? А тому, що основа для пенсійної реформи була 100% зайнятість, якої сьогодні вже не існує. Якщо ми це забуваємо і не знаємо, і про це не думаємо, ми ніколи не зможемо побудувати якусь систему. Отже, сьогодні ми з вами будемо дивитися і на наш аналіз того, чому це таке питання складне і чому воно мусить бути зовсім серйозно, глибоко і якби радикально вирішено, а не покращено, поглиблено. І яким чином це повинно бути зроблено. Таку доповідь або презентацію зробить Ігор Шевляков, менеджер проекту. І з нами ще є тут Максим Борода, який теж працював над цим проектом. Я була робітником проекту, <laughs> крім того, що керівником проекту. І на ваш розсуд, і так само на вашу допомогу з точки зору того, які у вас будуть питання, які коментарі, щоб ми могли це ще попрацювати. Я задала лише оце питання, відповіді на яке ми зараз будемо слухати.
Ігор, прошу.
Дякую, пані Віро. Доброго дня, шановні пані та панове. Да, спочатку я хотів би сказати два слова про проект, в рамках якого відбувається ця презентація і робиться ця робота. Цей проект є частиною досить тривалої вже діяльності Міжнародного центру перспективних досліджень, спрямованої на те, щоб зрозуміти, що означатиме для України укладання угоди про асоціацію з Європейським Союзом і як цю угоду Україна буде виконувати. Ми почали цю роботу ще, здається, в 2006 році, коли аналізували, який формат цієї угоди може бути доцільний, і, зокрема, який формат зони вільної торгівлі. І саме тоді було і визначено, що це буде не проста вільна торгівля, а поглиблена, або, як зараз говорять, глибока та всеохоплююча зона вільної торгівлі. Ми брали участь в цьому дослідженні, а після того ми вже аналізували і робили консультації щодо того, що це означатиме для України, що в Україні буде змінюватися, і як Україна має бути готовою до цих змін, як їх організувати, як їх запланувати і як їх врешті-решт провести. Протягом 2009 року ми зробили дослідження, зробили оцінку готовності українського уряду до того, як організувати і планувати виконання угоди про асоціацію. І побачили, що результати, що ситуація дуже ризикована, що готовність насправді на дуже низькому рівні як уряду, як системи, так і окремих органів виконавчої влади. І наступним кроком ми визначили для себе, що потрібно намагатися зробити приклад того, як потрібно аналізувати, планувати виконання зобов'язань за угодою про асоціацію в окремих секторах. А
Цей проект можна було робити, тому що він був так задуманий і була підтримка від шведської міжнародної агенції допомоги. Так, як вона називається?
він не лише цей проєкт, а взагалі от вже кілька років цю діяльність МЦПД підтримує Шведська агенція міжнародного розвитку СІДА, за що ми, звичайно, дуже вдячні.
Ну, оце вся сіда, так. Ну, для мене це є значно більше, ніж ми вдячні, тому що тут є керівництво таке і розуміння європейської перспективи і європейських потреб України, і тому це було можливо робити таким чином.
Да, і в якості пілотного сектору ми так обрали сектор технічного регулювання, а зокрема ще вужче саме підсектор ринкового нагляду або як компонент системи технічного регулювання – це ринковий нагляд. І так, власне, склалося, що політичний контекст саме по цій темі виявився дуже сприятливим, адже під час цієї нашої роботи були, власне, прийняті ключові політичні рішення, схвалені два закони, які, власне, створюють правове поле для того, щоб ринковий нагляд в Україні був запроваджений. Це, звичайно, набагато більше заслуга інших проєктів міжнародної технічної допомоги, зокрема проєкту ТАСІС, який, ну, зіграв, експерти якого зіграли провідну роль в, власне, підготовці цих законопроєктів. А ми зі свого боку додали такий компонент аналізу політики і компонент комунікації, тобто представлення тих змін, які відбудуться. Ну, власне, ці реформи важливі не лише з точки зору угоди про асоціацію. Набагато більше вони важливі з точки зору взагалі конкурентоздатності України в глобальній боротьбі за інвестиції, за капітали. А ситуація тут дуже складна, адже всім відомо, що позиція України в міжнародних рейтингах щодо умов ведення бізнесу, щодо там економічної свободи катастрофічна. І, ну, тобто це постійно друга сотня країн світу, найнижчі місця в Європі, і інвестори, власне, поведінка інвесторів це постійно підтверджує. Інвестори голосують ногами не за Україну. Тобто порівняно з сусідами, зокрема там в розрахунку на особу, у нас інвестицій залучено набагато менше. І навіть ті, які залучені, пішли або на придбання залишків радянської спадщини, тобто приватизація, або в ті галузі, де під час кон'юнктурного зростання було легко досягти високих результатів. Тобто це банки, нерухомість, торгівля і послуги. А що стосується виробництва, то якраз провідні західні компанії, які починають з Україною торгувати, стикаються з тим, що, ну, тут достатньо проблем навіть в торгівлі. Навіть в торгівлі, і ці проблеми підводять їх до того рішення, що, ну, вони залишаються імпортерами, вони не стають виробниками в Україні. Так само український бізнес має проблеми з тим, що нова продукція в Україні дуже рідко з'являється, адже це дуже складно зробити.